Добрий день! Сьогодні ми будемо малювати серветочку, прикрашати її орнаментом, візерунком. Для цього нам знадобиться отака червона серветочка, фарби і два пензлика, тоненький і широкий. Починаємо. Спочатку я буду малювати тоненьким пензликом. Для цього я набираю водички, беру жовту фарбу, розмочую її добре, набираючи колір жовтий. І буду малювати хвилясту лінію по всіх сторонах серветки. Кончиком пензлика, кінчиком, бачиш? Не давлячи. Ось так веду, веду. Так, ще набрала фарбу. Де закінчила, знов починаю хвилясту лінію. Бачиш? Закінчила, до куточка дійшла, ще набрала фарбу. Продовжую внизу, біля цієї сторони, бачиш? Як ніби хвилі на морі. І ще набрала фарбу. І з цієї сторони роблю хвилясту лінію. Так. Так, тепер помию фарбу, пензлик змию, ставлю. Тепер нам знадобиться широкий пензлик. Теж її розмочую добре. Так. Беру синій колір, або блакитний, або синій, кому який подобається. І буду по центру цієї серветочки робити квіточку. Дивись. А тут ми навпаки придавлюємо весь пензлик. Раз, придавили, пелюстки робимо. Два, бачиш? Три. Тепер з цього боку чотири. Поки в нас не вийде гарна квіточка. І останнє. Раз. Ось така квіточка в нас вийшла. Тепер цією ж фарбою я роблю крапочки. Набираю ще фарбу і буду ось тут в кожній хвильці кінчиком ставити крапочки. Вгорі, внизу, вгорі, внизу. Бачиш?
Так. І залишилось нам домалювати зеленим кольором зелені пелюсточки нашої квіточки. Набираємо зелену фарбу і малюємо отакі довгі, дивись, лінії. Ще треба трошки фарби, бо погано видно. Приклала, протягла, приклала, протягла. З чотирьох сторін. Чотири куточка в нас у серветочки і чотири буде в нас такі пелюсточки. Бачиш? Ось таку серветочку зараз намалюєш ти. Зрозуміло?